Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Сьогодні хочу поділитися з вами з такою новиною. До нас прийшли нові ниточки. Ниточки Х Б. Ось такі кольори. тридцять один колір, дівчатка, прийшли. Ця ниточка восьмого номеру. Ось подивіться. Ниточка має десять грам ваги і дев'яносто метрів. Ниточка дуже гарна, вона не линяє. Кольори дуже-дуже яскраві. Ось такі ниточки, будь ласочка, є у нас у наявності. Дуже гарні нитки. Подивіться, які кольори. Нагадую, десять грамів, дев'яносто метрів у моточку. Ось подивіться, восьмий номер ниточки. Ну, товщина нагадує товщину ниточок перле. Звісно, це не перле. Ну, наразі і ці ниточки гарненькі, ось гляньте. Ось такі кольори прийшли. Так що, будь ласочка, наявність таких ниточок є у нас. Подивіться. Ось на даний час хотіла показати вам нашу новиночку на сьогодні. Будь ласка, кому буде цікаво, пишіть, підписуйтесь на наш канал. Є також у нас група у Фейсбуці, є ми у Телеграмі. Діліться нашим відео, будь ласка. Вартість такої ниточки коштує ця ниточка двадцять дві гривни. Так що, будь ласочка, кого зацікавили, ниточка бавовна, гарна якість. Хто вишиває, то повинні знати, що такої ціни на такі ниточки немає. Я дивилася, продають магазини, ну, звісно, це кожний по-різному, двадцять грамів шістдесят вісім гривень, тут десять грамів двадцять дві гривни, тобто, ну, вигідно взяти у нас ось такі ось кирпичні.
Ось дивіться, які кольори. Так що, будь ласочка, приєднуйтесь до нас, діліться нашим відео, ставте, будь ласка, нам лайки. Дуже буде приємно, я буду, буду бачити, що ви дивитесь наші канали, що когось зацікавила продукція, яка є у нашому магазині. Будь ласка, ниточки підходять як для вишивки хрестиком, для хардангеру. Дуже гарно виходить вишивати низинкою. Ось така новина. Так що, будь ласка, кого зацікавили ниточки, пишіть, дзвоніть, приєднуйтесь, діліться нашим відео. Наразі все. Всім до побачення, до зустрічі!